Доброго ранку, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто вона, ота красуня, в золотім намисті, що без пензля і без фарб крізь малює листя? Так, це осінь. Осінь господарює скрізь, прибрала золотом і сади, і поля, і ліси, і парки. Як гарно! Діти, ми можемо помилуватися природою. Подивіться, як тут яскраво! Осінь прикрашає листочки на деревах різнобарвними кольорами. Осінь можна поділити на три частини. Рання осінь – це місяць вересень. Середня осінь – це жовтень. І пізня осінь – це листопад. Як ви знаєте, що осінь – це дуже сама найкрасивіша різнобарвна пора року. Сьогодні ми з вами будемо малювати пейзаж осені. Але перед нашою роботою ми зробимо гімнастику пальчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо листя ми збирать. Листя берези, листя горобини, листя осики, листя дуба ми зберемо і мамі осінній букет віднесемо. Роботи потрібно серветка, ватні палички, заздалегідь підготовлений зразок, склянка з водичкою і фарби жовтого, помаранчевого і червоних кольорів.
Ось така робота у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!